У нас була робота в основному підриви. Підриви об'єктів.
Тільки сіли в машину, щоб виїхати звідти, а десь від десятої годині вечора вже на наші В П С, на наші перші лінії вже диверсійні групи е, наступали.
На Львівщині? Чотири?
Чи п'ять?
Трошки більше.
Шість.
Більше.
Сім.
Більше.
Вісім.
<laughs> Більше.
На Львівщині так багато пунктів пропуску.
На Львівщині?
Десять?
Десять.
Ого.
Приховав годинники та відеореєстратори. Техніку виявили в пункті пропуску «Краківець» під час огляду рейсового автобуса, за кермом якого був сорокачотирирічний громадянин України. У технічній ніші підлоги під пасажирськими сидіннями було виявлено приховані товари – двісті сорок цифрових годинників та двадцять чотири нагрудні відеореєстратори. Гаджети, орієнтовна вартість яких складає п'ятсот тисяч гривень, вилучили. Постане перед судом за фіктивне одруження. Жителька Київщини отримала п'ять тисяч доларів за укладення шлюбу у Львові. Свого клієнта вона знайшла через Телеграм. Чоловік мав нібито супроводжувати її на лікування до Польщі, для чого жінка надала йому детальні інструкції щодо успішного перетину кордону. Тепер їй загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна. Ще одному чоловіку також загрожує до дев'яти років ув'язнення за виготовлення фіктивних документів, які б дозволили ухилянтам виїжджати за межі країни. За папери, що підтверджували б непридатність до військової служби, він просив п'ять тисяч доларів. Кримінальне провадження проти порушника розпочато за матеріалами оперативно-розшукового відділу сьомого прикордонного Карпатського загону. Зараз триває активний набір на службу за контрактом у прикордонній службі. До участі у наборі запрошуються громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Нещодавно до лав прикордонників доєднався і Олег та вирішив поділитися своїм досвідом.
Повномасштабне вторгнення зустрів вдома. Не вірив, що це так затягнеться. Долучився до тероборони Рави-Руської спочатку. Ходили тут наряди, ну, як по всій Україні. Потім, ну, я працював між водієм-міжнародником. Потім пішов працювати далі. Я виріс в прикордонні. Треба було вже десь вирішувати, долучатися.
Каже, що далі зв'язався з прикордонниками, пройшов співбесіду, за результатами якої йому знайшли посаду, де він буде максимально корисним.
Поїхав в загін, ну і писав співбесіду, псих-, психологічні тести проходив. Ну і з-, потім направлення на, на В Л К, на, збирав всі довідки, всі документи.
Додамо, що прикордонники шукають різних фахівців, як кухарів, слюсарів, водіїв, медиків тощо. Знайдуть місце для кожного, відповідно до навичок. Кандидати матимуть змогу проходити навчання у спеціалізованих центрах підготовки за різними напрямками.
Зараз е, чекаю там з дня на день будуть відправляти на навчання, на підготовку. Одні, одні навчання, другі навчання. Ну і потім до служби вже приступлю як навчений. Не хотів нікуди виїжджати. Тут там мої батьки, рідні. Я вирішив, що буду захищати, і це моя мотивація.
Зазначимо, що за підписання першого контракту військовослужбовці отримують матеріальну допомогу, розмір якої залежить від звання. Також передбачені додаткові виплати на оздоровлення і соціальний пакет. Важливо і те, що перші шість місяців новоспечених прикордонників точно не відправлятимуть у зону бойових дій.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки пунктів пропуску на Львівщині? Може, здогадуєтесь?
На Львівщині і Львівській області.
Один, два, три, чотири десь?
Е,
Більше? Більше, да?
Сім, можливо.
Чотири, п'ять, шість. Хіба десь там сьомий є. Або там десь одно ще відкривали.
Ще десять?
Десять. А на Львівщині ви маєте на увазі з Польщею? Десять? Ну, я вже двадцять п'ять років на кордонах, але я здивований.
На Львівщині? Чотири?
Чи п'ять, шість, сім, вісім.
Трошки більше. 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 <laughs> Більше.
На Львівщині так багато пунктів пропуску.
На Львівщині?
Десять.
Шегині ще є. І ці, що там машина червона, ну, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Більше? Більше.
Та на Львівському Рава, Шегині і Краківець.
То скільки буде у нас? Як думаєте?
Десять.
Десять.
Так?
Десять?
Матері. Нащо нам стільки? Три нормальних і все.
Я їду е, Грушів, Рава Руська, Перемишль і цей, часом буває Угринів. Все. А більше, більше, звісно, більше.
Більше? Як думаєте, скільки?
Ну, я думаю, з вісім-десять.
Десять?
Ще більше.
Десять пунктів пропуску.
десять? Я вгадав.
Шість автомобільних, чотири залізничних.
<laughs> Бачите, я вгадав.
Ви суперові. Дякую.
Вам дякую.
Мобілізований, ну, повернувся в Україну з Туреччини вже двадцять шостого лютого.
Я також мобілізований, сам з Харкова, десять років проработав в аеропорту. І з початку повномасштабної е, своїх дружину, дитину старався вивезти хоча б на західну частину країни і зразу пішов в воєнкомат. Пішов в воєнкомат, мені ще дали три дні, щоб я побув з рідними. Ну і по ітогу прийшов в воєнкомат, мене зразу сказали, будеш прикордонником. За останні три місяці десь більше тридцяти, може до сорока бойових вихідів.
У нас була робота в основному підриви. Підриви об'єктів, тобто мости, переправи.
Перед наступом на Волчанськ ми були, заміновували всі ті позиції, котрі ще перший раз, коли заходили росіяни, всі ті місця всі знали, ми їх заміновували і танковими мінами, і протипіхотними мінами. В дев'ятій вечора тільки сіли в машину, щоб виїхати звідти, а десь від десятій годині вечора вже на наші В П С, на наші перші лінії вже диверсійні групи е, наступали.
Через брак часу я не встиг зруйнувати всі переправи. Там пішохідна була переправа в районі лікарні Вовчанську. І комендант телефонує ввечері, що чого це вона не зруйнована. А я кажу, ну, добре, давайте мені годину, я підготуюсь і буду готовий до виконання задачі. Вирішив сам це зробити, того що я погано спланував час і не хотілося передавати цю роботу на своїх хлопців. Скоординувався з начальником В П С ЧОП, який якраз там був на тій ділянці. Він організував мою доставку, прикриття, супровід. Йшли довго, того що підвести близько не було можливості. Той самий міномет постійно працював, дрони літали. Так само було незрозуміло, чи то наші, чи то чужі. Відчуття, ну там розказують, що К*** бояться баби Яги. Ну, я вам скажу, таке собі відчуття, коли воно над вами пролітає. Коли теж не ясно, чия воно. Поставив, підірвали і вийшли. Все нормально, ну, просто не, не було змоги мене вивезти в той день, бо ту ніч точніше, бо був обстріл мінометний. То я, по суті, до ранку чекав, і рано мене вже вивезли. Основне — це на місці підрозділу пояснити, що їм робити. От є дроти, для чого ті дроти, що з ними робити, де буде підрив, що саме. Е, якщо це мінний шлагбаум, то що, що з ним робити, як розтягувати, ну, того, що це друга лінія, буде підрозділ, який на першій лінії відходити, щоб не цей, не підірвалися. Поступила задача замінувати протитанковими мінами з'їзди з залізничних колій. Так як далі ми моста того підірвали перед тим, залізничний, який входить в сам Вовчанськ, вони ми далі не рухались, бо танки заходили по залізничним коліям.
Ми приїхали, провели розвідку. Е, так як часу не було у нас е, звідки десь там вигрузитись і носити міни далеко. Треба було зробити дуже це швидко. І ми залетіли машиною майже, мабуть, метрів сімдесят до місця мінування, може сто, десь так. Швидко замінували з'їзд.
Може, десь метрів вісімсот від нас спереду російські військові. Тільки вже останню міну взводимо, починається обстріл стрілецької зброї з посадки, плюс дрон, скиди. Ну і ми повтікали, виконавши, звісно, свою роботу. Ми не кинули там, ми все повзводили, замінували сам з'їзд з колії, найвужче місце між деревами, замінували все, звели, і тоді тільки по полі ламароком і втекли.
Як тільки дізнаються та сторона, що приїжджають підрозділи такі, як сапери, там, тощо, то починається шквальний вогонь по тим місцям, де ми можемо бути. Тому ми стараємось приїхати швидко, бистренько, все зробити і швидко піти звідти, тому що, щоб не наражати ні себе, ні хлопців на небезпеку. Так, зробили такий імпровізований столик, хвост від ракети «Торнадо», котушка, е- котрий провод, саперний провід.
Це, це парашут з боєприпасу ер ес зе ве Торнадо С. Ну, це касетний. Він, по суті, як касета викидає. Сам задня частина на парашуті спускається. Це,
То що, двигун чи що?
да, це теж з торнадо. Він теж керується. Це теж...
Серйозно, їб...
Ні, це електрика тільки.
Ні?
Ну, по суті, е, все дуже старе, там, примітивне таке, плати такі старі, як ви знаєте, як, ну, типу як радянське, воно таке.
Чи радянське, чи ні?
Це за кордону. Ці частини, це не,
А чим, чим ти докажеш?
ну, позапилено.
А ось спіляно, да?
Я дивився на AliExpress вісімнадцять-двадцять доларів. Одна штучка.
Ага, то есть все-таки імпортні запчастини вони використовують і, с- і спилюють ці, да?
Да. Тут, да. Е, тут теж є чіп, але спиляний так само, все спиляне з нього, щоб не було ясно, де він був закуплений. Да. Так, це, це є модуль е, позиціонування каба. Ну, це, по суті, завдяки йому не можна заглушити каб. Він знає свою позицію, де він летить зараз.